Беспилотники стали часто летать, удары разные идут, что уже трудно на нервы это все, понимаете.
Миколі Семеновичу 70. Він щойно приїхав із Краматорська на Рівненщину. Найближчих людей немає, лише деякі родичі лишилися на Донеччині. Під час евакуації взяв з собою собаку.
Ну, хозяйка его уехала в Германию, а мне его доверила, говорит, не бросай. Ну, значит, мы его взяли, пожалуйста.
Багато людей змушені були виїхати ледь не в останній момент, будучи під обстрілами.
Мы не собирались. На последнюю минуту мы.
А це Валентина Петрівна, їй 73, разом із чоловіком, котиком та песиком приїхала із Добропілля.
Вчера выбило стекла. Только поставили.
А так все ціле, да?
Не знаю. Там оставалось три человека в подъезде. Инвалид и две старушки, таких же годов, как я. Но не знаю, как они выехали, не знаю ничего, не знаю. А вчера разбили дом.
Це вже другий евакуаційний потяг до Рівненщини цього року. Серед прибулих жителі Добропілля, Краматорська, Костянтинівки, інших населених пунктів Донеччини.
Позавчора було 12 людей, сьогодні це 31 людина. Ми зустрічаємо, і всі люди прямують в Дубенський район, Демидівка.
Майже половина із евакуйованих цього разу – пенсіонери, п'ятеро маломобільні. Зараз усі проходять необхідні процедури.
Людей зустріли, всі речі віддали в автобус, процедура реєстрації, а також процедура оцінки потреб людей, що їм необхідно. Також, якщо ви можете побачити, людей пригощають сніданком і гарячими напоями, і вони прямують до себе вже на місце, де будуть жити.
У Рівненській ОДА кажуть, що найближчим часом очікують на нові поїзди. Наразі у громадах області підготували для евакуйованих понад 700 місць. Ілля Томашевський, Аріна Тітова. Новини Рівного.